Валерій Сохань на воротах в складі ноунейма. Він починає в старті. Тут момент, Калина пробиває, Сохань на місці. Олександр Бабак, номер 13. Бабака Бабак скидає на Орвача. Той дотик Бабак не встигає, буквально трішки. Олександр на цю передачу. Ну, зараз Бабак лівим флангом. Ноунейм атакує. <clears throat> Винокуров, Бабак. Бабак пробиває повз ворота. Навіс Мільохіна. Скидка Орвач туди в центр. Пробиває Шевченко, забирає голкіпер Вамоса. Малецький. <clears throat> Приймає пас вперед. Тут Сохань. Перший на виході. Подача. <clears throat> Пробиває Бабак повз ворота. Ну і зараз Роман Малецький. Він біля м'яча. Він пробиває. Поперечина. Ох, який момент там. Стійка навіть. Гнатюк ще далі. Орвач. Орвач, передача на Бабака. Бабак. Ну буквально ось трішки не вистачило зараз, щоб знайти. Олексій на виході вибиває Мільохін. Можна грати, Калина. Перехоплення. Простріл небезпечно! Поперечина. Момент. Кривоволович пробиває, влучає в поперечину. Ну ось другий. Винокуров, передача на Бабака. Бабак набирає швидкість, ходить в карний майданчик, прострілює Бабак. Ще далі на партнера Винокуров пробиває. Момент можна забивати. Орвач! 1-0 стає рахунок. Ось так. Там серія рикошетів і в підсумку. Винокуров, передача на Бабака. Бабак набирає швидкість, ходить.
Подача. То пробиває. Ну, зараз фіксує порушення правил. Пас праворуч. Момент, потрібно вибивати Бреус! Неймовірно. Як м'яч зараз не залітає. Подача. Підбирання Калина, удар вище воріт. Виконує подачу. Не проходить поки що цей простріл. Мільохін. Ще одна подача на місці голкіпера Вамоса. І пас. Небезпечно зараз було, як тут. Голович, Герасименко. Момент тут помиляється голкіпер Вамоса, підбирання можна забивати. Пробиває Костянтин Мороз. Ну, зараз щастить. Мільохін. Подача. Момент. М'яч в сітці. Забиває Костянтин Мороз, роблячи рахунок 2-0. Ну, ось так класно зараз реалізовують. Мільохін. Тут ще й прокидає поміж ніг гравцю Вамоса. Ну, а це вже фол, це вже грубий фол від Османова. Поза грою Орвач далі туди на Бабака. Бабак, простріл. Винокуров ставить корпус, повертає Бабаку. Олександр центр під удар. Мільохін пробиває низом повз ворота. Ну, ось. Подача, момент. Орвач пробиває. Дорога. Довга передача вперед. Мороз втікав від захисника Вамоса. Сергій Рицький фолить. І це жовта картка.
Мороз пробиває на місці. Голкіпер Вамоса забирає в руки. Момент. Передача на Бабака. Бабак рятує голкіпера Вамоса. І гравець під номером 37. Тут ще один момент у Ноунейма. Довга передача від Яременка. Момент. Воскривенко не встигає, забирає голкіпер. Ми бачимо, що тут заміна голкіпера відбулася у Вамоса. Момент небезпечний, як же зараз Ноунейм не забиває. Можна грати. Закидання вперед Воскривенко. Ну і тут спокійно на виході голкіпер Вамоса. Мороз. Проходить ця передача. Боротьба. То пробиває вище воріт. Ну ось зараз було небезпечно. Влучив би то верхній. І отримає червону. Відповідно, Богдан Винокуров отримує вилучення. І залишає в меншості Ноунейм. Ну, а Канонець отримує жовту. Подача. Пробиває Хоменко. І на цьому, друзі, поєдинок завершується 0-2. Ноунейм перемагає Вамос. Ноунейм очолює турнірну таблицю Еліт Ліги після третього туру. Дякуємо всім командам за третій тур.